Діти, погляньте, чи гарно я прикрасила ялинку?
Так, гарно.
А чи знаєте ви, звідки пішов цей звичай?
Ні, не знаємо. Розкажи нам.
Отже, слухайте уважно. З давніх давен люди вірили, що колись прийде до них Спаситель і порятує їх від горя і бід. Вони сподівалися, що Спаситель приїде на розкішній колісниці у супроводі озброєних воїнів. Цей могутній цар захистить жителів Юдеї від ворогів і справедливо правитиме Україні. Його звали Месія або грецькою Христос, що означає цар, якого поставив сам Бог. У місті Назареті була собі дівчина Марія. Вона мала добре серце, покірливу вдачу і жила за законом Господнім. Одного дня перед нею з'явився ангел і повідомив: «Радій, Маріє, дасть тобі милість Господь народити сина, який буде зватися Сином Божим, і буде царем навіки». Марія здивувалася, але прийняла волю Бога і стала чекати. «Назвеш хлопчика Ісус, що означає порятунок», – сказав ангел, бо він врятує людей від їхніх гріхів. Коли народився Ісус, ангел постав перед пастухами, що вночі вартували овець на пасовиську за містом. Слава Господня осяяла їх, і страх охопив їх. Ангел промовив: «Не лякайтеся, я несу добру звістку про велику радість для людей. Щойно народився ваш Спаситель, який є Христос Господь». І розповів, де знайти святе сімейство. У різдвяні дні люди прагнули поділитися з усіма радісною звісткою, тому люди почали колядувати. Виготовляють велику зірку на палиці у пам'ять про Віфлеємську зорю, що сяяла над вертепом. Будь-яке свято приємно зустрічати разом з рідними та зібратися всією родиною на святвечір перед різдвяною ніччю для християн особливо важливо. Цього дня всі прагнуть дістатися додому до появи на небі першої зірочки. Вважається, що саме з першою зіркою настає святий вечір. Це була перша частина нашого вертепу. А тепер пропоную перейти до другої. Приємного перегляду!
Кізонько, ти де? Куди ти поділася? Кізонько моя мила, кізонько моя люба, що з тобою трапилося? Ой, людоньки, допоможіть!
Діду, що трапилося? Чим я можу допомогти? Все марно. Потрібно викликати лікаря. Він точно знає, що робити.
Добре, ти йди, а я тут залишусь з кізонькою.
Кізонько, моя красуня, що з тобою? Розплющ очі, ну розплющ. Це ти винен.
Я винен.
Так ти! Для чого її було продавати?
Для чого? Ти що, забула, які в неї коники викидає? Нічим мені не годиш, то це не так, то все не так.
Кізонька, ну вставай. Чуєш мене, вставай.
Все марно.
Так, так, ніхто тебе не продасть. Онучко, Таню, принеси водички.
Де ж той лікар? А що я скажу покупцеві?
Не знаю, ти заварив цю кашу, тобі й розхльобувати.
Ну, як завжди, хто крайній, дід крайній.
Ти б мовчав би.
Бабусю! Тримай, бабусю. Подружко моя, що з тобою? Вставай, тобі зовсім не личить так лежати. А хто зі мною буде гратися? Настане весна, ми знов побіжимо по зелених луках.
Так, так, бігати, стрибати. Ну нарешті ви тут.
Добрий день. Добрий день, лікарю. Так, швиденько огляньте нашу кізоньку.
Лікарю, знаєш, все буде добре.
Зачекайте. Я її ще не оглянув. Потримай, будь ласка.
Тільки щось зробіть, бо щас прийде покупець.
Купець? Ти ж казав, що не будеш її продавати.
Так, казав, але все одно я прийду подивитися на кізоньку, я не хочу, щоб бачила в такому стані.
Ах ти ж брехун!
Ану цить! Я через вас нічого не чую.
Добрий день, шановне панство.
Добрий день. Ви так гарно виглядаєте?
Дякую. А де ж кізонька?
Та тут, недалечко.
Де ж вона? А чому я її не бачу? А чому там стільки людей? І що там трапилось? Що за неподобство? Що з моєю козою?
По-перше, їй стало зле, а по-друге, це наша коза. Тьфу, тобто кізонька.
Ну, це таке, що вона втратила свідомість. Це не головне. Головне, щоб її м'якенькою та біленькою шубкою нічого не трапилося. І що це означає не моя?
Так, я свою подружку нікому не віддам.
Ану, брись з дороги. Ти хто така, щоб мені вказувати? Ми з твоїм дідом вже домовилися. Чи не так, діду?
Те, що ви з дідом домовлялись, це нічого не значить. Можете йти додому.
Як не значить? Я вже домовилась з крамцям пошиття нової шубки. М'якенької та біленької.
Ви що, з кізоньки хочете шубку пошити?
Так, я уявляю, як мені це буде личити. Скажіть, буде гарно?
Ні, ні, і ще раз ні.
Як ні?
Я гадав, що ви любите тварин, за того бажаєте купити.
Так, люблю, тільки на собі.
Ти чув, що вона сказала? Гони її звідси, щоб мої очі її не бачили.
Ну, добре, добре, не потрібна мені ваша коза, а ну вас.
А тепер що скажеш?
Кізонько, розплющ очі. Ніхто тебе продавати не буде. Вся Україна співає. Нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом.
В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому маєм ми спасіння, в ньому маєм ми життя.
Щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Я маленька дівчинка, я у полі квіточка, я йду з хати до хати, чи Новим роком вітати.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Нехай різдвяна зірниця освітить радістю лиця, нехай вкаже шлях до любові, щоб ви були щасливі та здорові.
Різдво — велике свято, народе, веселися, щоб на спасіння дати, Син Божий народився.
Спів ангелів лунає, ця ніч така прекрасна, все небо прославляє народженого в яслах дитя.
Мир і щастя вашій хаті, щоб ви були всі багаті, щоб колядочка лунала і куття вам смакувала.
З Різдвом Христовим, доброї долі, достатку доволі, смачної куті, добра у житті. Хай Бог завжди і усюди, і всім допомагає. Христос ся рождає.
Прийміть світлі побажання зі святом Різдва. Нехай Господь Бог буде неймовірно добрий і ласкавий до вас, подарує свою безмежну любов, тепло і віру.
Зі світлим святом Різдва! Нехай у вашій домівці панує злагода, достаток та добробут, а в сім'ї не трапляються незгоди та суперечки. Хай новий рік принесе вам лише щастя та добро.